Ну що ж, всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні у нас друга частина порівняння міст України та Європи. Просили мене в коментарях зняти другу частину, тому що перша вам я побачив, що сподобалось, великий актив, тому чому б не записати другу частину. І давайте довго тямити не будемо, зараз коротенько все розкажу, що у нас тут буде. Зі сторони України у нас будуть виступати такі міста, як Полтава, також Умань та Івано-Франківськ. А зі сторони Європи такі міста, як Росток, той що у Німеччині, також Їглава у Чехії та Бакеу у Румунії. І я вважаю, що це буде максимально чесним порівняння, тому що вибирав я міста, щоб порівнювати по населенню, в них максимально схожі населення, кількість населення. Також в Україні невеликі міста, наприклад, Умань, Полтава, Івано-Франківськ, невеликі міста. Також у Європі невеликі також міста. Тому я вважаю, що це буде чесно. І що ж, давайте вже починати. Але також бистренько скажу, які критерії. А критерії у нас стандартні. Це центр, трошки подалі від центру і край міста. Все, більше затягувати не буде, не буду. Починаємо. Ну що ж, перший раунд — це у нас Полтава проти Росток. Проти Ростока. І давайте починати з Полтави. Полтава — це моє рідне місто, тому тут є все хорошо, добре знаю. І давайте, наприклад, ось сюди. І от справді хочу сказати, що центр, вибачаюсь, і хочу я сказати, що мені центр Полтави нагадує Європу. Ну, мені тут прям ну, красиво. Тут насправді зараз, як ви тут пройдетесь, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, то тут багато чого змінилося. Тому не все тут так, як зараз. Не все тут так, як зараз, на даний момент. Багато чого помінялося, стало набагато красивіше. І, в принципі, ми запам'ятали, все одно красиво, нічого поганого тут ми не скажемо, усе прекрасно. І давайте перейдемо до, до Ростока. Ну що ж, у нас Росток, але, якщо чесно, я не знаю, де тут центр, тому давайте спочатку подивимось тут, тому, тому що тут надпись, бачите, Росток. І давайте десь дивитися тут спочатку. Ні, ну це точно не центр, це точно не центр, але тут красиво. Але тут красиво. Такі охайні, подивіться, будиночки, от прям подобається. Прям подобається. Але все-таки дві тисячі двадцять другий рік також, але я не думаю, що це центр. Давайте ще подивимось тут, може, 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 може. І...
Дивіться, також бруківка, наприклад, теж, бачите, така. Ну, не знаю. Ні, ну тут добре, тут красивіше точно. Капець, ніби й населення маленьке. Ну, як маленьке? Скільки? двісті тисяч, так само, як і в триста майже. Але тут дивіться, яка красота. І мені дуже подобається. Подивіться, яка красотень. Красотень. <laughs> Ну що ж, перший бал віддаємо ми е, Ростоку і переходимо до наступного раунду. Ну що ж, Полтава подалі від центру, і я буду вважати, що оце подалі від центру. Так, дивимось. А, ну, всі це місце, хто з Полтави, всі це місто знають. Всі це місто знають. Церква, все красиво, газончик, не газончик, все по красоті. Дивіться, як все висаджено красиво. Ось навіть якийсь... А, так, ось це. Отам біла та альтанка, отут музей Івана Котляревського ніби. І давайте ж все-таки, якщо ми вже сюди попали, то давайте біля самої альтанки спробуємо появитися. І так, ось це, знаєте, така візитівка Полтави. І дуже тут красиво, дивіться, як багато зелені, усе, я вважаю, прекрасно. Все прекрасно, там відкривається неймовірний вид і запам'ятали, все прекрасно. І переходимо до Ростока. Ну що ж, Росток подалі від центру, будемо вважати, що центр тут, і подалі від центру це кудись не туди, не сюди, не сюди, це я дуже прям далеко. І десь оце центр, ну приблизно трошки подалі, трішки подалі, ось сюди. Так, і дивимось. Ні, ну прекрасно. Ну просто прекрасно. Не знаю, мені подобається. Але, напевно, я віддам бал Полтаві, тому що мені, знаєте, в Полтаві якось прям... Ну тут, да, тут охайно. Ем, ну, я не знаю, ну, напевно, все-таки бал Полтаві. Напевно, все-таки, ну просто подивіться, як тут красиво. Тут, давайте нічия. Ну, я не можу когось виділити, тому що тут прекрасно. Тут просто прекрасно. І дивіться, якщо в першому раунді Росток получив у нас бал, то есть один нуль, а тут нічия, виходить два один. В Ростока два, в Полтави один. Запам'ятали, ну просто красотень. І в Полтави, і тут. Ну нічого, переходимо до Полтави. Ну що ж, у нас Полтава край міста, вирішальний раунд. І дивіться, це Полтава, це ось центр. Оце вже десь край, тут ми тикали, це край. А отут будемо вважати, ось дивіться, прямо тут будемо вважати, що тут десь і край міста. Давайте тикати і йде. А, ну, пів... вокзал. Вокзал, так, це ж край міста все-таки.
І тут красиво, як, ну, нормально. Ось така, знаєте, будівля також, ну, прекрасна. Не знаю, да, трошки газончику погано, але дві тисячі вісімнадцятий рік, ну, запам'ятали. І переходимо до... до, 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 до... Я забув, як вона називається. <laughs> Ну, переходимо туди, в Німеччину. Ну точно, це ж Росток. І край міста, давайте край міста тикнемо десь туто. Десь туто, туто, туто. І, чесно, не дуже місце, тому що тут скрізь знімки дві тисячі двадцять другого року. Що це таке? Де тут вообще понять, де тут край міста? Давайте дивитися. Ага. Запам'ятали. Ну, давайте тут тоді, давайте тут. Так, і це траса. Блін. Ну, добре, давайте проїдемось. І ні, ну, <laughs> вибачайте, хоч і тут не дуже красиво, але в Полтаві також були недоліки, але все-таки я віддам бал Ростоку. Ростоку, напевно, так, точно віддам бал Ростоку. Хоча, ну тут, знаєте, таке місце не, не дуже воно підходить. Не дуже це місто підходить, якщо чесно. Давайте ще сюди. Ні, я віддаю бал Ростоку. І в фінальному рахунку між Полтавою і Ростоком рахунок три один. Європа получає перший бал. Ну що ж, другий раунд – це у нас Умань проти Їглави. І що ж, почнемо ми з Умані. Почнемо ми з Умані і центр міста. Будемо вважати, що центр міста десь тут. Давайте дивитися, давайте дивитися, що в нас тут. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну чому ж так давно? Хоча ось бачите, такий будинок прекрасний, мені такі подобаються. Зелень, дивіться, яка деревця. Ну чо, прикольно, така якась будівля. Давайте ще туди проїдемось, мене там зацікавило, що у нас тут є. Е, дивіться, як зелені багато, це не може не радувати. Ну, запам'ятали цю ситуацію. дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну, о, щось будується. Ну, чесно, ну, жалко, що п'ятнадцятий рік, тому що я впевнений на сто відсотків. Мені навіть в минулому відео, під коли я порівнюю Львів, і мені просто Львів дуже подобається. Але все одно в коментах мені писали, що він скрізь буквально реставрації були, все там змінилося. Ну, і тут я в Умані думаю також, бо тут, якщо чесно, зараз не дуже. Переходимо до Їглави. Ну що ж, Їглава, центр. І давайте центр спочатку сюди подивимось, що у нас тут. Ну, може, центр, так. Ну, блін, ну, чесно, в минулому відео я порівняв, ем, прям, ну, Львів, Харків, Одеса, то там в минулому відео я вам спойлерити не буду, але подивіться, хто не дивився, але там все було набагато краще. От подивіться те відео.
е, минуле по порівнянню міст України і Європи, то там прям було все добре. Але тут, на жаль, а може й не на жаль, в першому раунді я знову віддаю бал Європі один нуль. Ну що ж, Умань, подалі від центру, приблизно давайте ось сюди, подалі, подалі. Ух ти. Е, прикольно. Дивіться, як дві тисячі двадцять перший рік. Цікаво. Цікаво, ось навіть, що це, фонтан якийсь. Ну, зверху, як дивитись, то... Он, дивіться, як красиво. Ну, так я ж кажу, що багато чого змінюється. Ось, дивіться, як висаджено. Навіть здалека видно, що красота. Ну, блін, ну красиво виглядає. Тут також красиво, так гаражі. Ну, і в Європі таке є. І ось, дивіться, як красиво, все висаджено, ну просто... Не знаю, як це на відео зараз передається, але отут, як я дивлюсь, ну просто красота. Переходимо до... До кого? До Їглави. Їглава подалі від центру, кудись сюди. І... Ну, давайте дивитися. Давайте дивитися. Дивимося. І ну що ж, що знову перемагає чи що? Давайте ще подивимось. Ну, не знаю, мені прям тут більше подобається. Хоч там... Хоча, не знаю, ну там дивіться, які парки, чи то не парки, прям було красиво. Ой, не туди кудись звернув, але да. Там також було красиво, такі парки красивенні. А тут, по-перше, дві тисячі... А, ну там дві тисячі двадцять перший рік був, добре. Ну, не знаю, ну давайте ще раз нічеєчку, тому що справді там так красиво було, коли придивлятися в Умані. Дивитися, зближувати прямо на парки, то красиво було. Тому давайте нічия, рахунок два один, тому що в першому раунді виграла Їглава один нуль, тут бал і Їглаві, і бал Умані два один. Переходимо до фінального раунду. Ну що ж, Умань, край міста, край міста, край міста. Ай, це не, це не край, ю, ну давайте вже подивимось, але це не край. Ух ти. Що це в нас тут? Дивіться, знову, як красиво повисаджувано. Ось, дивіться, як тут красиво. Йо, ні, ну тут прям ду... я сюди хочу. Подивіться, як там красиво. Давайте, може... Вау, мішки ось, блін.
Клас. Подивіться, там он річечка якась, камінчики. Ні, ну тут якщо придивитися, може ви щас і не розумієте чого, але просто, якби ось реально. Зайдіть на Google мапи, ось, Фентезі Парк Нова Софіївка в Умані, і просто продивіться, яка тут красота. Ну просто продивіться. О, тут політати можна. Е, прикольно, подивіться, яка красота. Вау. Вау. Давайте аж туди, я хочу до цього озерця. Подивіться, як тут красиво. Це неймовірно красиво. Переходимо до... І ось, дивіться, як тут красиво. Ну просто подивіться. Але все-таки це не край. Все-таки це не край, але край десь у нас ось тут уже будемо вважати, що край, ну блін, красиво ж так було. Ой-ой-ой, ще якась красота. Але тут не особо ти роздивишся. Це якийсь парк, напевно, да? Це якийсь, напевно, парк. Ну добре, запам'ятали і переходимо до її глави. Ну що ж, її глава, край міста. Будемо вважати, що край міста десь тут. Будемо вважати, що край міста десь тут. І навіть дивитися не хочу, я хочу віддати бал Умані. І рахунок два два. У нас нічия в цьому раунді. Між Умань та Їглава у нас нічия. Рахунок, виходить, два два. Получається рахунок два два і вже е, в сумі рахунок між Європою і Україною. У Європи два, в України один. Ну що ж, третій раунд – це у нас Івано-Франківськ проти Бекеу. Ну що ж, починаємо ми з Івано-Франківська. От реально, ви зараз самі це побачите, Івано-Франківськ – це європейське місто, тому що, ну, в тому смислі, що воно схоже на європейське, ну просто подивіться. Після дощику, правда, калюшки якісь, липень, але подивіться, як тут красиво. Ну просто подивіться, які будинки. Ратуша тут ще. Ну не, ну не можу нічого. Ой, як мені нравиться. Ну добре, запам'ятали цю ситуацію, давайте ще кудись ми.
Попадемося, подивимось ще десь. Оце ми в самій ратуші, так? Це ми в самій ратуші, але це нас не дуже... Так, там красиво, але в самій ратуші нам не треба це, так? Ось дві тисячі сімнадцятий рік опять, ну подивіться, яка красота. Запам'ятали. Переходимо до Бакеу. Ну що ж, у нас Бакеу, давайте центр приблизно тут будемо вважати, так? Куди тут їхати? Угу. Ну, якось, знаєте, так сіро, дві тисячі двадцять третій рік. А от там центр, чи в якій стороні цей центр? Давайте сюди поїдемо. Не зрозуміло. Хм. Ну, чесно, це, ну, не знаю, ні. Все-таки, напевно, ну, також нормально, але дві тисячі двадцять третій рік. Але все-таки я віддам бал Івано-Франківську. Мені там з першого погляду дуже сподобалось, тому рахунок один нуль. Переходимо до наступного раунду. Ну що ж, Івано-Франківськ подалі від центру. І давайте е, сюди, сюди. Ой, йо, ну це ж прям центр, ось ратуша, Саньок, ну. Вау. дві тисячі восьмий рік, дві тисячі восьмий. Як мені це подобається. Але все-таки ми це зарахуємо добре, але, ну подивіться, яка це красота, ну, ну, неописуємає. Але ж все-таки нам треба подалі від центру, тому давайте будемо вважати, що десь тут. І також непогано. Також непогано. Не знаю, мені подобається все. Переходимо до, до кого там? До... Б... Переходимо. <laughs> Ну що ж, Бакеу, подалі від центру, центр десь будемо отут вважати, так, а подалі від центру це десь трошки ось сюди. Це десь трошки ось сюди і дивимося, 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 дивимося. дві тисячі двадцять третій рік. Ну, не знаю, все-таки я хочу віддати бал Івано-Франківську. І, напевно, я це зроблю. Ви дум... Ну, не знаю чому, ну мені прям Івано-Франківську, ну, красивіше було. І, і я точно віддаю бал Івано-Франківську, рахунок стає два нуль. І вже третього раунду нема смислу проводити, то що вже навіть якщо третій раунд е- е- Бакеу виграє, то це буде рахунок два один. Все одно Бакеу програє. Тому В сьогоднішньому відео у нас рахунок два два, нічия між Європою і Україною, і це не може не радувати. Ну що ж, отаке в нас відео вийшло. Сьогодні у нас нічия. І пишіть в коменти, щ- як ви вважаєте, хто кра... де красивіше. Пишіть свою думку, я все буду читати. З вами був я, Саньок. Це порівняння міст України та Європи. Це вже друга частина. І всім пока-пока!